Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні думала вже не знімати відео, бо нас більшу частину дня не було вдома, їздили по справах, а це, думаю, все-таки зніму, покажу, що я роблю. Я ж кожен день показую, чим ми займаємося. Взагалі-то сільський контент, а тут трошки не те. Ну нічого, покажу, що я виробляю, витворяю. Хто ж дивився мої відео, бачили, як я робила такий кошик чоловічий пивний. А це в мене сьогодні буде дитячий такий кошик, ну, щоб гарно подарити цукерки. І буде букет для мами, але з чаю і шоколадки, з пакетиків чаю. Це я таке побачила і хочу втілити цю ідею. Так що залишайтеся зі мною, подивитесь, що вийде в мене. Взагалі, чи в мене щось вийде. Ну, буду пробувати щось робити. Звичайно, можна купити там окремо каву чи чай і коробку цукерок, але як я кажу, це вже не цікаво, так більш цікавіше, таке воно і гарніше, то зараз спробую щось зробити. Ну, захотілося мені, правда, вже вечір, пізновато, ну нічого, зараз щось зробимо з вами. Почну з цих пакетиків. Коротше, TikTok така штука, оце як подивишся, надивишся там різного і хочеться тобі зробити його. То зараз буду щось думати. Тут у мене буде таке синє, у мене ось обкладинка така блакитна. Ще в мене там іншого кольору є пакетики, то щось придумаю. Хочеться якось порадувати людей. Не просто подарити цукерочки чи ще щось, а все-таки своїми руками воно якось по-іншому виглядає. Було б, звичайно, добре, якби у мене було той клей-пістолет, але немає. Там раз і все, і вже є. А зараз буду скотчем клеїти. Ну нічого, треба буде купити, зайти. Воно кожен раз, як буваєш в місті, все ти забуваєш. Зараз викладу спочатку те, що я хочу зробити, а потім вже буду все кріпити. Подивитися, як воно буде. Так що трошки щось тут зроблю, щоб воно вже вимальовувалося, потім вам покажу. Так, друзі, зробила я цей чайний букет. Я трошки не очікувала, що воно буде так складно. Я з чаю це роблю перший раз. Цукерок я робила, то вони отак накладаються, впираються одну в одну і тримаються, нікуди не їдуть. А тут пакетики, їм нема куди, вони один на одного накладаються. Я їх і скотчем, і чим хочеш. Ну, там наліпила нормально всередині. Так, ну, на вигляд, наче більш-менш нормально. Ось так вийшло. Ну, не знаю, не те, звичайно, що я очікувала, але, ну, і не дуже страшно, я вам скажу. Ну, це може для мене, так не знаю.
То такий чайний букетик вийшов. Зараз буду ще робити ще ту корзинку чи ящичок, щось придумаю ще з цукерками. А поки я піду, мені там треба Женєю трошки позайматися. Там на пару секунд відео я сьогодні ще робила живчик з яблук. Хто дивився мої минулі відео, бачили, що я назбирала в сусідів яблук 7 відер. І я закрила вже 10 літрів варення, це вже чересчур для нас вистачить. І залишилося ще 2 відра, і думаю, що з ними робити. То спробувала живчик, але, ну, який результат? Я думала, там таке воно буде смачне, прямо аж, ну, не знаю, так всі хвалили цей живчик, але ні, мені компот компотом. Ну, то тільки даремно сиділа вчора до пізньої ночі, різала ті яблука. Ну, пити можна, звичайно, але більше я його робити не буду. Мені більше подобається напій, той, як ми закриваємо в банки там з ягодами, навіть з тими яблуками. Поклади в бутель яблука, там виноград, цукор, лимонна кислота, залий окропом і закрий кришкою, і набагато смачніше, чим оце вийшло. Не знаю, можливо, я щось не так зробила, але мені не зайшло. Так, пішла я, потім вімкнуся, будемо далі з вами продовжувати.
Ось тут мій живчик. Ну, ще не зовсім живчик, але вже щось таке є. Я вчора ввечері нарізала яблучка, залила їх водою. Ну, я так на око заливала. Я скільки рецептів читала, там, ну, відро на відро або 10-літрове відро яблук, 15 літрів води. Я ото так залила, щоб покрило яблука. Вони цілу ніч постояли, та навіть більше. Бо я тільки на вечір дібралась до них. Бачите, такий колір яблучок воно взяло. Зараз буду переціджувати від яблук. Додам сюди цукор, трошки лимонної кислоти, закипить і закрию в баночки. І подивимося, яке воно. Чи смачне, чи не дуже.
Вийшло у мене 6 літрів цього живчика. Спробуємо, що воно таке. Мороки багатенько, бо я 2 відра тих яблук різала, різала, але вже досить, бо я варення закрила аж 10 літрів, то, думаю, треба щось інше зробити, а викидати так. Ну як, не викидати, в нас то свині їдять, то нутрії, то буде живчик. Ну, а що, вони і так пропадали, там лежали, я пішла позбирала це в сусідів. То трошки переробили. І свині поїли, і ми поїмо ще.
Я вже закінчила, показую вам свій результат, свою роботу.
Тут в мене коробка від торта, я її он так фольгою закрила, щоб не видно було. Там всередині пінопласт замотаний плівкою, щоб він не кришився. Ну і так цукерочки на шпажках цих вставила, щоб вони різної висоти були. І все. Так, ближче. Таке. Можна було підібрати по кольору, але в мене все це швиденько сьогодні відбувалося, то мені якось я не встигла. Так, і такий букет же ж я вам вже показувала його. Так що буду йти відпочивати. А сьогодні таке маленьке відео, можливо, хтось скаже ні про що, але я знаю, що деякі підписники кожен вечір чекають моє відео, то хоч трошки мого дня я вам показала, що робила. Вірніше вечора, бо вже там 11 година ночі, вечора треба йти вже відпочивати. До нових зустрічей, до побачення!